Радон – невидимий безбарвний газ, який виділяється з гірських порід і може проникати в житлові приміщення Норвегії. Тривале його вдихання підвищує ризик раку легень. Щоб зрозуміти, наскільки ваше житло є безпечним, радон потрібно вимірювати. Яка концентрація радону є нешкідливою, хто відповідає за контроль і що потрібно робити, аби знизити рівень цього газу. Далі в сюжеті. Родина Яковлєвих вирішила перевірити свій будинок на наявність радону – невидимого радіоактивного газу, який може проникати всередину та шкодити здоров'ю.
Було цікаво все ж таки дізнатися, в якій зоні ризику ми знаходимося. Це було дуже корисно для нас отримати цей прилад, який називається радонометр, і він показує кількість радону.
За нормою, радон не повинен перевищувати 200 бекерелів на кубічний метр. Це максимальна межа. Однак уже при показниках понад 100 варто реагувати.
Перші показники, як я пам'ятаю, були 100 бекерелів на кубічний метр, тобто ми вже задумались, що робити.
Родина вирішила регулярно провітрювати будинок. З часом рівень газу стабілізувався.
Ми намагаємося провітрювати як можна частіше, щоб уникнути великої концентрації радону.
Яковлєви в Норвегії вже більш ніж 7 років. Планували перевірку радону, щойно переїхали у власний будинок. Кажуть, тепер мають точну інформацію про безпеку свого дому. Як зазначають в управлінні радіаційного захисту та ядерної безпеки Норвегії, власники будинків самі відповідають за перевірку рівня радону. А для орендованого житла це обов'язок орендодавця. Незалежно, хто здає в оренду – держава, компанія чи приватна особа. Найбільш небезпечні приміщення на нижніх поверхах.
Altså, det er jo høyest
Найвищий рівень радону там, де контакти з ґрунтом, тобто на нижніх поверхах, але трохи може піднятися й на верхні. Кампанія показала, що з третього поверху і вище ризик невеликий.
Så er ikke så stor risiko.
Вимірювати концентрацію радону треба принаймні у двох кімнатах. Якщо будинок двоповерховий, хоча б по одній кімнаті на кожному, щонайменше 2 місяці. Найкращий період – із середини жовтня до середини квітня. Якщо рівень радону занадто високий, власник має подбати про усунення проблеми.
Man tar kontakt med en profesjonell
Потрібно звернутися до професійного радонового консультанта, щоб знайти джерело проникнення радону, наприклад, тріщини в основі, і вжити ефективних заходів. Це може бути вентиляція ґрунту, герметизація або заходи вентиляції.
Det kan være noe.
Радонові зони в Норвегії можна переглянути на мапі. Ризик концентрації небезпечного газу залежить від типу ґрунту та гірської породи. У гірських районах з багатими на уран породами газ утворюється легше та легше проникає через щілини в ґрунті та бетоні. Його тривале вдихання підвищує ризик раку легень.
Hvis man bor Over lengre tid,
Якщо жити там довгий час, існує певний ризик. Щорічно приблизно 400 з 3000 випадків раку легень можуть бути спричинені радоном.
Som kan skyldes radon.
На сайті Норвезької асоціації радону можна знайти перелік компаній, які надають послуги з вимірювання радону та продають необхідне обладнання. Орендарі мають право отримати документ, який підтверджує, що рівень газу в домі безпечний. Якщо орендодавець не проводить вимірювання, зобов'язати його може муніципалітет. Як показує опитування 2023 року, більшість орендодавців і орендарів не знають про обов'язкові правила перевірки концентрації радону. Проводили вимірювання лише 35% власників житла. Валентина Максимович для вас з Норвегії.